Всім привіт! На минулій лекції ми з вами розглянули другу з трьох стадій стресової відповіді. І сьогодні ми сфокусуємося на третій стадії. На даному малюнку зображені всі три стадії стресової відповіді. І давайте їх повторимо. Перша – стадія тривоги, друга – стадія резистентності і третя – стадія виснаження. В даному відео ми розглянемо третю стадію стресової відповіді, яка має назву стадія виснаження. Основна суть даної стадії полягає у виснаженні наднирникових залоз, що призводить до зниження рівня кортизолу, що в свою чергу призводить до певних негативних наслідків, які ми і розглянемо. Основним проявом зниження кортизолу є астенізація. Під астенізацією або глибоким виснаженням ми розуміємо майже повну відсутність фізичних сил для нормальної життєдіяльності, швидке відчуття стомленості фізичної та психічної від звичайних побутових речей. Як приклад, під час другої стадії резистентності нам може бути просто лінь щось робити, але ми знаходимо сили, якщо нам потрібно зробити свою роботу, погуляти з дітьми, сходити до магазину, ми просто менше речей встигаємо зробити. На відміну від другої стадії, під час третьої стадії нам фізично важко встати з ліжка, пройти кудись та робити повсякденну рутину. Будь-яка повсякденна справа викликає швидку фізичну втому і безсилля. Окрім фізичних, ми також можемо бачити великий спектр інших проявів. Розглянемо емоційний стан. Характерне глибоке і тривале зниження настрою та вольових здібностей. Цей стан може бути початком депресії. Характерною відмінністю є тип коливання та мінливість настрою. Якщо у другій стадії зміну настрою можна описати як хвилю – гарний, поганий, гарний, поганий, то в третій стадії ми маємо дуже тривалий низький рівень настрою з рідкими, короткотривалими підвищеннями, що дуже швидко минають. В третій фазі настрій близький до апатичності, людині дуже складно витягнути себе в позитивні емоції. Знову-таки зауважу, що при таких проявах я наполегливо рекомендую звернутися за консультацією до лікаря. Отже, далі розглянемо, що відбувається з рівнем глюкози або цукру. На відміну від другої стадії, рівень глюкози починає поступово знижуватися і може впасти до рівня сильно нижче норми. Під час такого зниження можливий випадок, коли ви зробили аналіз крові і виявили, що у вас рівень глюкози в рамках норми. Але це може бути проміжною стадією і варто перевірити рівень ще раз через певний період. Так як організму постійно потрібна енергія, тобто глюкоза, яку легше за все отримати з солодкого, то ми починаємо насідати на тістечка, десерти, солодкі напої, білий хліб та булочки. Коли рівень цукру падає, ми відчуваємо тремор, а інколи можемо і знепритомніти. Такий стан називають низькоглікемічною непритомністю.
Серед інших проявів важливо зазначити зниження артеріального тиску та частоти серцевих скорочень, що в свою чергу ще більше уповільнює обмінні процеси та метаболізм. Також характерна загальна слабкість, млявість та біль у м'язах. Внаслідок пошкодження стінок кишківника проявляється мальабсорбція, тобто погане всмоктування поживних речовин. А це, в свою чергу, призводить до маси різноманітних наслідків – слабкість, втомлюваність, проблеми зі шкірою, волоссям, нігтями, гормональні дисбаланси і так далі. Як і в другій стадії, ми маємо поганий сон, але з дещо інших причин. Все це посилює нездорове схуднення. Отже, виходячи з усього розглянутого, ми можемо сформувати наші цілі або завдання для третьої стадії і, вирішуючи їх послідовно, допомогти собі повернутися до якісного та повноцінного життя. Після таких негативних описів давайте повернемося до завдань, якщо ми опинились на даній стадії. Вони всі повторюються зі стадії в стадію, але мають деякі відмінності. Перше завдання – це максимально швидко дати команду на нормалізацію. Але в третій стадії ми можемо опинитись як зверху, так і знизу вихідного початкового рівня. В обох випадках кора має дати сигнал на нормалізацію. В третій стадії ми або вже нижче рівня опору, або наближаємося до нього та можемо опуститися нижче вихідного рівня. Питання лише в глибині просідання рівня та швидкості відновлення. Тому максимально швидке відновлення після хронічного стресу та мінімізація наслідків – наша основна мета. І, звісно, стресостійкість. Підготовка організму ресурсно до затяжного та або гострого стресу в майбутньому, щоб не було виснаження та наслідків хронічного стресу. Навчання кори знаходити рішення, переключатися на парасимпатичну систему та мати план реагування. Є порочне коло з трьох складових, кожна з яких впливає на дві інші. Зниження рівня в одному знижує інші і навпаки. Дуже спрощено. Пригнічений організм, як наслідок вимкнулась парасимпатика, що в свою чергу призводить до погіршення настрою, тривожності та порушення когнітивних функцій. І в іншу сторону, якщо вимкнулась парасимпатика, то на фізіологічному рівні ми бачимо погіршення роботи кишківника, що дає зменшення надходження поживних речовин, і ми отримуємо швидку втомлюваність, поганий настрій, дефіцити та інше. І так ми маємо багато циклів з різними проявами. Все це має мультисистемний характер. Але є і гарна сторона в даній схемі. Почавши впливати на щось одне, ми покращимо і інші дві складові. Запустивши парасимпатику, ми покращимо роботу внутрішніх органів, а фізичне розслаблення покращує настрій і когнітивні здібності. Тому тут і знаходимо секрет швидкого виходу зі стресу – це впливати на всі доступні три сфери одночасно, як для виходу зі стресу, так і для підготовки до наступних.
Ви можете, звісно, обрати перші кроки так, як вам легше і приємніше. Це нормально і це вірно. Але пам'ятайте, що найкращий результат ви отримаєте саме у разі системного підходу. І вже, як завжди, нагадаю, звернення до лікаря не означає, що з вами щось не так. Це означає лише те, що вам потрібна консультація або кваліфікована допомога, щоб якомога швидше повернути себе до якісного та повноцінного життя. Методи впливу ми розглянемо на наступній лекції, а наостанок хочу зупинитися на одному висновку і пораді. Ми з вами розглянули, як стрес протікає в нашому тілі, зрозуміли, до яких наслідків може призводити. Та я хочу застережити вас від недооцінки загроз, які несе хронічний стрес. Тому ще раз зауважу, звернутися до лікаря за консультацією – це є нормальний прояв турботи про себе. Також ми розробили бота, в якому ви можете оцінити рівень стресу. Не лишайте все на самотік. Звернутися за допомогою – це нормально. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!